Друзі, всім привіт! Це останній випуск шоу «Хто кращий товарщик?». І саме у цьому випуску ви дізнаєтесь, хто ж все ж таки переможець, Макс один чи Макс два. А також ви дізнаєтесь прибуток, який вони заробили, які товари продали і на яких платформах. І дуже багато цінної і якісної інформації. Якщо ви готові, поїхали!
Повинна була ще бути одна продажа, але не склалось.
Е, По плану фокус на горшки.
Ой, мои враження, чтобы ты понимал, я на второй день уже плакала от заказов.
Вот, е, по итогу з п'яти лідов там дві відправки точно.
Товарний бізнес – це не тільки маркетплейс Пром, я постійно про це кажу. Так, друзі, я приїхав на нову пошту. Зараз буду забирати посилки постачальника по інтим товарам від хлопців, котрі приймали участь у конкурсі. Зараз буду підготовлювати машину і все це грузити. Я дуже сподіваюся, що все це міститься в машину, тому що там дуже багато товару. Я пішов.
Саня, одне питання. А нафіга ми будемо грузити от в твою, якщо я сьогодні приїхав на цілому фургоні?
А я тобі хочу сказати, що я повипендрювався. Я думаю, Льошка ж на фургончику. М-м, клас. Тому все міститься. Погнали. Так, це посилочка від Макса два. Від Макса один ще не дійшла сьогодні, до кінця дня дійде. Ну, дуже мало залишилось товару. Це з двадцяточки тисяч гривень. Нормально.
Це знаєш, куди зараз поїде?
Куди?
Галя Балувна.
А, круто. А коли моя горіхова паста туди поїде?
<laughs> Я це і не знаю. Це до Варіка питання.
Ні, я не знаю. І я не знаю. Ну що, друзі, я вже знаю, хто переможець. Додивіться цей випуск до кінця, і ви також про це дізнаєтесь. Я що хочу сказати, хлопці молодці. На початку вони якось буксували, в них було відторження того, що не хочуть вони продавати цей товар, бо вони таким не займались. Але в кінці кінців почали ті продажі, і мені навіть здається, що я зарано їх зупинив. Вони почали все більше і більше реалізовувати товари. Навіть в день, коли закінчився вже конкурс, це шоу, мені пише: блін, надійшли ще три замовлення, можна реалізувати? Я кажу, реалізовуй. Хочу переформатувати повністю це шоу, хочу дізнатись про ваші думки, ваші пропозиції в коментарях, тому що я хочу зробити це більш глобальніше, більш цікаве, щоб ви залюбки дивилися ці випуски, і я також. Ну що, друзі, саме зараз ми дізнаємось, на яких платформах хлопці продавали товар, на яких платформах в них надходили замовлення, де вони фіксували ці замовлення, сі ар ем-системи. Кожен з них зараз покаже свою стратегію роботи.
Е, Коротше, залишили десять днів, результату немає, то будемо діяти по принципу, е, от що би було, якщо б мені треба було продати ці всі товари, а я помру. К- е, Попробую всі варіанти. План такий. Е, Перше, для всіх товарів я запитаю у знайомих е, групи, чати, місця, е, барахолки. Вот, онлайн-барахолки, там, де можна виставити весь товар, е, типу як від себе. Е, Друге, для масажера, можливо, клавіатури і підставки для е, ноутбука я попробую рекламу. Е, Рекламу в Facebook, Instagram. Проблема в тому, що там Е, маленький запас маржі, от, треба буде це дуже пильно контролювати. От. А далі для дитячого горшка у мене є план е, знайти мамочок. Вот. Чи дитячі садочки, позвонити їм напряму, запропонувати там, знайти двадцять садочків і просто в режимі кол-центра набрати їх. Спробуємо це також. Е, погане перечуття у мене стосовно вентиляторів, е, наприклад, тому що я в курточці, мені не жарко. Вот, е, через це і товар такий собі, через це е, мало шансів, що з ним щось вийде. Вот. Е, також по подставці для ноутбука. Е, також сумнівно, де його взагалі продавати, якщо на маркетплейсах він не продасться. Вот. Е, тому що е, по плану фокус на горшки. У них маржа, у них маржа майже як у всіх інших товарів, а коштує він набагато менше, от, для людей. І в мене їх більше всього. А, тому попробуємо зробити різницю е, за рахунок їх. От. І масажера.
Друзі, хочу показати вам один з інструментів, котрий допоможе вам навести лад в обліку вашого товарного бізнесу. Quincefin – чудово підходить для товарного бізнесу та має всі необхідні інструменти. Основна мета сервісу – надавати все необхідне підприємцям в одній програмі і таким чином скоротити час на ведення обліку. Quincefin – це складський, фінансовий, управлінський та оперативний облік для малого та середнього бізнесу. Зараз програмою користуються бізнеси з роздрібної та оптової торгівлі, виробництво одягу, сумок, взуття, косметики, харчових продуктів, техніки, меблів та різноманітної крафтової продукції, будівництво, електротовари, побутова техніка і багато іншого. Тож сервіс дійсно може закрити потреби великого переліку різноманітних товарних бізнесів українських підприємців. Що ж отримує користувач? Безкоштовний тестовий період на тридцять днів, щоб оцінити, чи підходить цей сервіс під всі потреби його бізнесу. Далі, якісну підтримку, що швидко допомагає вирішити всі питання з використанням програми. Простий інтерфейс, в котрому дуже легко працювати навіть без досвіду ведення обліку. Реєструйтесь прямо зараз по посиланню під відео та отримайте безкоштовний місяць для можливості перевірення системи і знижку на річну підписку. А давайте, друзі, згадаємо, саме який товар вони придбали на сьомому ка ем. І зараз ви також побачите, який товар вони реалізовували, щоб також розуміти, які товари зараз продаються. І, в принципі, продаються всі товари, тому що є забобони, що ось це там колонка буде продаватись, а цей там горшок <laughs> не буде продаватись. Все продається. А що ж продали хлопці?
Трохи про товари, які найкраще продавалися. Найбільше одного товару я продав — це автомобільних зарядок, я їх продав три штуки. Потім йдуть камери відеоспостереження, я їх продав чотири штуки, але різних. Одну чотири в одному, дві штуки два в одному і одну камеру ось таку от камера-лампочка. Повинна була ще бути одна продажа, але не склалось. Ще пару продажів тонометрів, один рюкзак і один набір для блогера.
Це все. Покажу вам, як я веду свій облік товарів. Я веду через сі ар ем-систему, тому що це дуже зручно, особливо коли в тебе багато постачальників різних і можна відслідковувати, до прикладу, яка кількість незаборів від різних постачальників, в кого гірша якість, в кого краща якість. Коли багато замовлень, то в принципі можна вже орієнтуватися. Ось так виглядає сі ар ем-система. Тут я, до прикладу, поставив, що виробник челендж Табура, щоб було зручно відслідковувати, які замовлення саме по челенджу. Так, було п'ять замовлень. Це тут замовлення тільки через пром юа, всі інші о ел ікс та Facebook я не додавав сюди, тому що це потрібно вручну робити, а мені це не потрібно було. Так, тут, в принципі, видно, який товар, яка вартість, вон загальний прибуток видно, витрати видно та чистий прибуток. Все дуже зручно, швидко, зручно писати людям в Viber, Telegram.
Так, по результатам. По результатам було три продажі на розетці, е, два горшка, од- одні ваги були. Вот. І е, в Інстаграм також постив відео я свій по клавіатурам. Е, Були вони класніші, бо продали більше, там о, од- одну клавіатуру е, там також продали, вже сказав менеджеру відправити. Того виручка була дві тисячі двісті двадцять вісім гривень за чотири товара. Вот. На кожному товарі там маржа е, сто двісті гривень, е, тому там і того е, шістсот гривень е, вийшло прибутку чистого з цих е, чотирьох проданих товарів. Е, Так, примчався в офіс. Е, Вчора ж виставив е, стіл для ноута, підставку, е, плюс горщик. Е, Горщик замовили в групі одні, один. Е, На ноут написало чотири людини. Е, Один з O L X також зателефонував мені. Вот, е, по ітогу з п'яти лідов там дві відправки точно. Можливо, там ще буде одна. Вот, е, будемо відправляти сьогодні. Ай, поклеїли. Так і було. Красиво.
Стосовно платформ, на котрих продають хлопці. Круто, тому що товарний бізнес – це не тільки маркетплейс Пром, я постійно про це кажу. Це і Розетка, і Пром, і Google Shopping, і O L X, і навіть телеграм-канали. Друзі, я знаю, наскільки зараз важко знайти надійних постачальників. Тому я хочу вам порадити дуже гарного, відповідального постачальника HolyShop. HolyShop – це провідна компанія по дропшипінгу, котра надає різноманітний асортимент товарів. Місія компанії – це допомогти вам розвивати свій товарний бізнес, пропонуючи широкий вибір товару.
Співпрацюючи з компанією Holishop, ви отримуєте вигрузку в форматі Excel, U M L, X M L товарів з їхніми унікальними фото. Повернення та гарантія протягом чотирнадцяти днів. Швидка відправка один-два дні. Завжди актуальна наявність товару, якісне пакування та перевірка відправлень. Розрахунок два рази на місяць. Приєднуйтесь до компанії Holishop та відкривайте нові можливості в товарному бізнесі. Посилання на телеграм-канал та контакти компанії Holishop в описі до даного відео. До речі, що я хочу сказати, що зараз ми будемо йти в офіс, і там мене чекає моя учениця. І я хочу вам показати результати її продажів за останні два тижні. І трішки порівняємо, які результати у хлопців, які результати моєї учениці. Так, всім доброго дня. Що, працюєте? Працюєте? Молодці, молодці. А Вікторія вже пішла? Ні, не пішла? <laughs> Ми йдемо до Вікторії. Привіт, привіт. <laughs> Опять! Про- прости, пожалуйста, прости. Ни- никак иначе не получилось. Да? О! Это он виноват. Давай так, чтобы э, с меня это все снести. Все з мене прибрати. Вікторія, доброго дня. <laughs> Привіт.
<laughs> Привет.
Нарешті ти прийшла на п'ятий урок. Ніяк не можу до тебе дочекатись. Давай всім розповімо, е, з чого ти прийшла, точка А, е, який в тебе був результат до цього, і потім вже про, про точку Б поговоримо. Який результат був спочатку?
Давай. Так, э, был результат, это два-три заказа в месяц.
Угу, серйозно. А як давно ти на промі, до речі, була?
Эм, ну, магазин у меня на проме десять лет вообще. Да. <laughs> Да, десять лет и
Це я тебе не питав. Два-три замовлення. А як ти стільки терпіла? Що, що значить три замовлення на місяць?
Ну, это так, для удовольствия было поиграться и всё.
А, я, я зрозумів.
Мне казалось, что заказы повалят, а в итоге заказов не было, э, потому что знаний не было.
Окей. Окей. Е, Ми з тобою почали навчатись півтора місяця тому, десь назад.
Да, да.
Е, Це індивідуальне преміум навчання, друзі. І над чим ми працювали? От давай згадаємо.
А, карточки товаров, э, как их заполнять правильно. Вот.
Чи це якось вплинуло на замовлення саме редагування і додавання карток товарів якісне?
Конечно, конечно.
Да, я пам'ятаю, ти така: о, почали замовлення йти.
Да, да.
О, рейтинг якось там подивились, і вже, ну, щось ти проманіпулювала, да, і одразу, одразу пішов процес.
Так и сразу процесс пошёл, да.
Е, І Е, От процес пішов, все окей, ти додавала кожного дня товари. Ти... Що ти робила от протягом?
Да, четы- четыре карточки в день я добавляла по твоей методике.
Угу.
Ну и заказы ж и <laughs> и заказы уже постепенно н начали поступать.
Ну, не треба все розповідати, звісно. Угу. Ну, е, там додавати чотири картки товарів – це таке, головне професійно додавати картки товарів е, і потім правильно е, працювати з рейтингом сі пі ей, правильно?
Конечно.
Окей, все це ти, ти вже бачила результат, все супер. І потім у нас був передостанній урок четвертий, де я тобі там показував цілу стратегію, як створити новий інтернет-магазин. От е, зараз на екрані друзі побачать, і ти розкажи, будь ласка, свої враження, коли в тебе і скільки почало йти замовлень кожного дня.
Ой, мои враження, чтоб ты понимал, я на второй день уже плакала от заказов. <laughs> Я говорила мужу: "Давай набирать, э, работников, <laughs> я не смогу это делать постоянно".
<laughs> Величезний штат.
<laughs> Да, ну, заказы значительно шли.
Скільки? Скільки замовлень було?
А, в первый день пятьдесят заказов было, потом, ам, сорок, по-моему, тридцать, э, потом опять рост был.
Угу.
Ну и постепенно через, э, две недели уже меньше и меньше.
Ну, ти, в принципі, задоволена, чи так собі фігня?
Конечно, конечно, я ж те говорю, два стола уже заказала.
<laughs> Е, окей.
<chuckles>
Е, ну, і коротенько, як тобі в курс взагалі?
Я очень довольна, тебя нашел, кстати, мой муж, он <laughs> да, он более более детальнее просматривал всех. Э, говорит: "Посмотри". Я посмотрела, говорю: "Ну, заряжает энергией однозначно". Я говорю: "Ну, давай, говорю, начнем". И не пожалела, реально.
Супер, супер. Я дуже тобі вдячний.
Э, кайфую. <chuckles>
Е, зараз ми вимикаємо камери і будемо спілкуватись. Це буде бекстейдж. Будемо спілкуватись, як надалі збільшувати цей прибуток. Тому що тисяча доларів легко далася, а можна зробити набагато більше. Всім дякую. Друзі, хочу нагадати, що все, що ви бачите навколо, вся ця класна студія, це все завдяки Льохі. Льоха, тобі дуже дякую, ти завжди мені в усьому допомагаєш. Тому маленький презент для тебе. Я знаю, що ти заціниш. Йдемо. <laughs> Льохінс. Ну, я знаю, що ти будеш задоволений. Це тобі маленька така подяка за те, що ти, ну, постійно мене виручаєш в усьому абсолютно. Дуже тобі дякую. Реклама квас не для вас. Так. Ой, як пахне. Ох ти, блін, реально пахне класно. Дуже смачно, реально. Це безкоштовна реклама.
Ах, ну, смачно, клас. Ну що, ми поїхали працювати? Які вже я пропозиції почув? По-перше, для того, щоб приймали участь мої учні. По-друге, це щоб я на своєму прикладі показав, як я буду реалізовувати ці товари. Це, звичайно, муторно, довго для мене, тому що треба ж товар закупити, треба товар додати, треба товар прокачати і потім реалізувати. Але якщо вам такі думки, такі пропозиції цікаві, ну напишіть в коментарях, тому що я можу зробити і те, і інше. Мене учнів дуже багато, і в них класні результати. В мене також круті результати, і я можу також показати на своєму прикладі. Тим паче, цей товар, котрий вони не реалізували, він повертається до мене, ми будемо його додавати в магазини і потім продавати через Marketplace Prom. І все це можемо показувати вам.
З того мого плану, що я казав зробити, я не зробив тільки те, що зателефонувати в дитячі садки, запропонувати їм е, горшки, накладки на унітази. Чотири штуки тільки залишилось з двадцяти. Е, ефективно, ефективно, так. Тут, тут у нас ця коробка з ними пуста. Е, пустує. Е, загалом все було зроблено. Що цікаво, що цікаво, цікавий, е, це те, що від кожної групи, наприклад, якщо це група студентів, то там йде більше техніка. Тобто там підставку під ноутбуки мені більше писали про неї клавіатури. Якщо це йде е, група чатів, то там писали мені про накладки, ці горшки е, і так далі. Тобто від кожної е, гео, від кожної групи залежить, е, який там товар можна просувати. Так само на Оликсі були е, також замовлення. Я і через Інстаграм клавіатуру продавав. Якщо вона була б краще, я кажу, чи якщо б я вірив, що вона краще, то е, вона б і продалась більше, е, бо там у мене люблять е, таку техніку, наприклад. Е, це також робочий варіант, можна через своїх знайомих так само продавати, якщо вам прям дуже горить. Так, я підняв ціни на горщики, а їх все одно купують. Е, підняв, бо це челендж закінчиться, вже нема сенсу. От, щоб їх не так сильно купляли, але все одно. Все. Переходимо з геймінга на горщики. Такий план. Такий план. Можливо, можливо, навіть викуплю їх, там гляну. В Китаї, якщо в мене вже є картка товару, такі самі гляну. І просто закуплю собі, хай продаються, відправляються.
Вирішив показати знову товар, який я брав для челенджу, трохи обговорити, який товар мені сподобався, який ні, взагалі, що я взагалі не брав більше на майбутнє, і який товар мені найбільше не сподобався. Так, спочатку покажу товар, який мені сподобався. Це камери відеоспостереження. В принципі, можна продавати, не обов'язково такі, як лампочка, будь-які. Головне, щоб були якісні і не глючили. Це для покупців найважливіше, та й менше проблем у продажах. Але все залежить від того, де продавати, тому що на пром юа по деяким моделям дуже задемплений ринок. Так, і трохи про те, що я б точно не радив нікому купляти, це ось такі от проектори для продажу, це взагалі повне гівно, точно не раджу. Ще один товар, в який я вірив, це рюкзаки, ось такі три в одному. Вірив я в них, тому що вони коштують всього лише двісті гривень, але залежить ще від сезону. До прикладу, до школи ще далеко, П Т У теж, Немає сенсу зараз брати, тому маленький попит на цей товар. Я думаю, якщо б я брав його десь в серпні, то я би продав всі. А так тільки один. Розкажу вам про товар, який мені радили, казали, що він дуже добре продається, але, напевно, у всіх, крім мене, це ось такі от щотчики для грошей. У мене не продаються, не продаються, мені здається, тому що якщо в продавця мало грошей, то і покупець такий: ні, ну цей щотчик я не буду брати, він нещасливий, сто відсотків.
Тепер стосовно того, що хлопці продали. Вибачайте. Та хватить кашлять, блін. Тепер стосовно того, що хлопці продали. Як правильно, я не знаю, гіршок чи що там Макс перший придбав, але ми не сумнівались ні на хвилинку, те, що цей товар буде продаватись. Так воно і сталося. Подставки для ноутбуків – це теж нормальний товар. Також ми бачимо, що реалізував Макс два. І що я хочу сказати, прокоментувати. Стосовно ці, цього проектору, да, що він казав, що я там... Сьогодні день такий, вибачайте. Я хочу сказати і зараз прикласти скрін з нашого інтернет-магазину, що цей проектор продається вже не в перший раз за останні два тижні. Він продається, він вартує своїх коштів. Тому дивіться, можна сміятись і насміхатись над будь-яким товаром, але будь-який товар можна продати. На сьому КМ не дурни сидять, вони також аналізують ринок і вони не заморожують гроші в те, що не буде продаватись. Все продається. Найголовніше, наприклад, на маркетплейсі Пром просто здобувати найкращу видачу в каталозі, і завдяки цьому у вас будуть класні продажі будь-чого.
Е, Запитають у мене, напевно, мої завершальні думки. Е, м, Мої думки під кінець цієї всієї історії в тому, що е, треба пробувати. Як бачите, шести товарів стрельнув тільки один, який я сам початково вибрав. Е, не спіша, не спіша. Е, Друге, звісно, ан- аналізуйте, аналізуйте, е, слухайте свою чуйку, дуже важливо. І, е, звісно, пробуйте з багатьох варіантів. І останнє, я вважаю, що важливо, куди ви направляєте фокус, е, тому що е, можна направляти фокус в товари сто гривень, можна направляти товари, які коштують сто гривень, але там маржа набагато більше. Е, можна направляти на свою роботу, яка нічого не приносить, е, чи те, що не подобається. Е, а можна направляти те, що колись дасть великий потенціал, як типу своя справа і так далі. Е, цю історію товаркою е, сьомого кілометра і так далі можна займатися, але на початку, мені здається. На початку, потім, щоб піти в щось своє, в щось своє, точніше, розвити щось своє, побачити, де, що вам цікаво і де може бути спрос, вже набити руку.
Так, челендж завершився, трохи потрібно підбити підсумки. Загалом у мене було дванадцять продажів.
п'ять на пром юа, один на O L X та шість через групу в Фейсбуці, безкоштовні продажі. Загалом я витратив на продажі триста гривень, це було на комісії ProSale. Більше витрат не було, тому що O L X безкоштовні оголошення, Facebook теж все безкоштовно. Так, і саме цікавіше, що всіх цікавить, це, звісно, скільки денег ти заработав. Е, взагалі, продажів було на дев'ять з половиною тисяч, собівартість сто сімдесят п'ять доларів, загальний прибуток чистий дві тисячі сто шістдесят шість гривень. І витрати на рекламу ProSale склали триста одну гривню. Це на п'ять продажів, там продажі були дешеві, тому і комісія маленька. Так, що хотів б ще сказати про цей челендж, що я від нього отримав. Грошей ні, але я отримав досвід, отримав інформацію, як себе трохи прокачати. Буду більше думати над тим, як збільшити продажі, в чому я недостатньо впевнено себе почуваю. Впевнився в тому, що працівник потрібен, тому що не вистачає тупо часу, щоб тестувати нові ніші, тому що весь, весь час зайнятий товаром, який вже продаєш.
Ну що, я вітаю Макса один, переможця цього шоу. Я вам хочу сказати, що він вирвав цю перемогу в останній день. В принципі, вони однаково йшли. Можна було сказати, що це нічия. Але він молодець, і я бачу, що, що Макс один, що Макс два, вони просто розкачались під кінець цього шоу. Тому це шоу мало йти не місяць, а два місяці, і вони взагалі там показали, мені здається, класні результати. Тому він молодець, і я бачу, як він з натхненням записував ці відео, наскільки він кропітливо підходить до фотографування товару, до додавання його, в нього зделеговані процеси. Незважаючи на те, що в останньому випуску йому довелося самому пакувати товари, але ви ж знаєте, що співробітник сьогодні є, завтра він захворів, чи післязавтра він взагалі звільнився. А також по умовам конкурсу цього шоу хлопці мали мені відправити і відправили собі вартість товарів, котру вони наторгували. Макс два відправив мені спочатку десять тисяч гривень, потім дві тисячі з копійками, тому що він щось собі залишив, щоб продовжити реалізовувати, бачите? Також Макс один він мені відправив п'ять з копійками, і я навіть повернув майже половину вкладень своїх, це класно. І вони відправили мені товари. Ну, поки що відправив тільки Макс два, і сьогодні вже отримую цей товар. Макс один сьогодні, завтра буду відправляти. Тому товар в мене є, я розширюю собі асортимент. Собівартість мені повернули, я нічого не потратив, не витратив. І хлопець Максим номер один заробив, а Макс два отримав досвід, тому що він з таким товаром ніколи не працював, якщо ви пам'ятаєте. Що, друзі, мої висновки, що б зробив би я? Ну, звісно, я продаю в першу чергу на маркетплейсі Пром, я б додав би вручну би ці товари в інтернет-магазин, я б накрутив би рейтинги сі пі ей, і я б думаю, що п'ятдесят відсотків цих товарів дуже шалено би вже продавалися. Я за цей місяць, ну, мені на цю всю розкрутку треба було б два тижні, і за, за два тижні я би вже це реалізовував би, докупляв би і реінвестував би в цей товар. Якщо казати без таких знань, що, що б треба зробити, щоб швидше отримати результати?
По-перше, це додати на старий магазин, не створювати новий магазин, тому що це поки розкачка відбудеться. На старий магазин, якщо без накруток, на промі, але все одно це довга історія. Маркетплейси, вони більш довгі, вони надають дуже швидкий результат. Швидкі результати – це O L X, швидкі результати – це Google Shopping, Facebook, але в той же самий час ви маєте розуміти, якщо у вас немає знань, то на цих платформах можна ще й гроші витратити на зайву рекламу і не отримати прибуток. На маркетплейсах же Пром, Розетка, Алло, Епіцентр ви сплачуєте тільки комісію за надходження замовлення, котре ви виконали. Якщо на промі ви скасували замовлення, комісія вам повертається. Тому треба задіювати, як хлопці робили, ще й телеграм-канали, різні платформи, щоб більше було змоги продати цей товар. Хлопці молодці, вони так і зробили, я їм і задоволений. Чому слабенький результат, я і скажу, що, повторюсь вам, що маленький асортимент товару, був би більше, більше було прибутку, але в той же самий час склад — це важко. Закупили товар, заморозили гроші, щось продалося, треба це підкупити, підкупити ще й з залишками якимось, підкупили, знову гроші заморозили, продаєте, продовжуєте, і тільки потім, згодом колись, ви зможете витаскувати гроші. Краще за все і легше за все, звичайно, це дропшипінг. І може в якомусь шоу, щоб більше хлопці заробили і не було вкладень, була б задача, щоб вони знаходили дропшипінг постачальників, імпортували товари, чи додавали вручну. І таким чином без вкладень показали, скільки можна заробляти. Тому що склад свій особистий – це зовсім інший level. Що, друзі, чесно, я задоволений тим, що все ж таки це шоу вийшло. Тому що в цей важкий час немає такого контенту в Ютубі, але я його реалізував. Я інвестував свої гроші, я довірився хлопцям, і вони молодці, вони класно зняли, потім вони розкрилися, почали класно продавати. Чесно, я кайфанув. Я не знаю, як ви, якщо так, лайк, будь ласка, коментар обов'язково, пропозиції, поради, що ще зняти для вас класно в цей нелегкий час. На цьому все, друзі. До побачення!